Ми ніколи не встановлюємо до хвилини час смерті. Не тому, що ми цього не хочемо, тому що це неможливо, тому що це багато чинників, багато факторів, і яка б не була суперкрута голова і суперкрута апаратура, це просто неможливо, тому що це людина, це біологічний організм, і не буває двох однакових. Скільки б таблиць не робили, скільки б не виводилось, неможливо це встановити до хвилини, тому це особливо смішно. Так само з приводу причини смерті. Ми утримуємося від таких голосних, зухвалих стверджень про причину смерті чи про підозрюваних, яких ми там шукаємо. Знаєте, ми шукаємо тільки рудоволосого, високого чоловіка з довгою бородою. <laughs> Всі інші нам не підходять. Ну, так не буває. Це, ну, це просто дуже неправдоподібно.